Добрий день, пан Юрій. Отримали і зібрали вже все докупи. Ось тумбочка, ліжко, дуже шикарне ліжко, дуже гарної якості. О, тут воно вже так, дружина все прибрала, все гарно. От. Дуже таких. Опа, опа, тут раз. Все воно ось так тримається. Ну, ми тут взуття ми тримаємо, але якість дуже бомбезна. Я скільки перебирав їх, скільки по супермаркету. Кращої якості я не бачив. Отак, друга тумбочка. От. Шафи. Шафи такі. Теж так шикарно. Тут у нас іде з трензелями. От. Тут полочки, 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 полочки. От. Дві таких дуже. Так, пуфік ваш. От. Ну і супер цар всього — це комод. Вигляд, звичайно, комод. Суперовський такий получається вигляд. Він, звісно, цар. Цар цієї кімнати стоїть дуже поважно такий. Поважний такий дядько. О, на доводчиках такий. Тут уже трошки все так працює. О, шухлядочки вже трошки так дружина понакладала. Ну і якість, звичайно, кроваті, я в шокі. Я такої якості ніде не бачив, скільки я де по супермаркетах кругом. Але у вас, звичайно, получилась така спальня. Спальня дуже чудова, дуже класна. Дякую вам. От, за те. Все доїхало, до речі, пан Юрій, по Новій пошті. Ніде нічого не поламалось, не побилось. Оце все їхало всім об'ємом. Таким дві шафи, правда, розібрані, я її собирав. А комод, тумбочки, кровать розібрана, звичайно, але все цілесеньке, ніде не подряпинки, нічого. Дякую, дякую, ще раз дякую. Будемо ще замовляти, будемо співпрацювати. Дякую вам.